Учасники мітингів демократичних соціалістів США схвалили дій Хамасу. Чому деякі американці дотримуються таких поглядів? Про це ми запитали Александюмана, лауреата міжнародних премій та президента медіакомпанії Ліберті Сентінель. Томідія дякую, що приєдналися до нас. Дякую, що запросили. Попри жахіття, що відбувається в Ізраїлі, ми бачимо, що деякі ліві рухи підтримують терористичне угруповання. Хамас, наприклад, Бі виступає на підтримку Палестини. У чому причина? Насправді, це не нове явище. Це відбувалося дуже довго, і ми знаємо про це від багатьох високопоставлених радянських перебіжчиків, зокрема Іона Пачепи, який був головою румунської розвідки. У комуністів був план радикалізації та подальшого розпалювання ісламської ненависті до євреїв і американців. У своїй книзі Іон Пачепа цитує Юрія Андропова. Голова КДБ пояснював, що мільярд мусульман може завдати США та їхнім союзникам набагато більшої шкоди ніж комуністи поодинці. За підрахунками Іона Пачепи, до ісламського світу було направлено 4 тисячі агентів КДБ та комуністів. Їхньою метою було радикалізувати мусульман, навчити їх тому, що Сполучені Штати це великий сатана, а Ізраїль маленький сатана. Звичайно, арабський тероризм, спрямований проти Ізраїлю, має довгу історію. Організація визволення Палестини фактично була передовим загоном СРСР на Близькому Сході. У момент її заснування в 60-х роках. У ній навіть і не згадували про іслам. Усе було присвячено революції та арабській революційній діяльності. Тож це не нове явище. звісно, у цьому брали участь і китайські комуністи. Це не означає, що треба повністю заперечувати вплив ісламської релігії на багато з того, що відбувається, але насправді комуністичний вплив поширювали багато поколінь. Дякую, Алексе. Дякую, що запросили.